Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. І якщо ви тут не вперше, скоріше за все, ви помітили, що зустрічаємось ми в досить незвичних обставинах. Вся справа в тому, що немає світла, і в кімнаті, де я зазвичай знімаю, досить темно. Тому я вирішила знімати в кімнаті, де знаходиться основна моя бібліотека, яку ви бачите на задньому плані, і трошки пожертвувати <laughs> ракурсом, тому що виглядає це трохи дивно, принаймні з моєї точки зору. Сподіваюся, що вас це не дуже дратує і не дуже відволікає. А зібралися ми для того, щоб поговорити про новинки, які особисто я очікую цього літа. Деякі з цих книг вже вийшли, скоріше за все, тому що відео виходить трохи з затримкою після того, як я його знімаю. Деякі ще тільки очікуються, але в будь-якому разі це <laughs> нові книги на українському ринку, і вони, з моєї точки зору, варті уваги. Тому, якщо ви теж хочете трошки дослідити український книжковий ринок, якщо ви цікавитеся також тим, що в нас виходить новенького, якщо у вас є вільні плюс-мінус півгодини, то я пропоную вам взяти щось смачненьке, як завжди, і давайте дивитись. Але, звісно, перш ніж ми почнемо, хочу попередити просто про всяк випадок, що цей формат передбачає той факт, що я мало що знаю про ці книги, тому що вони ще не вийшли, вони просто мене цікавлять. Тому не чекайте, будь ласка, прям розгорнутих рецензій чи якихось чітких даних про книги. Це просто радше дослідження ринку, яке я провела, і нагода поділитися з вами результатами цього дослідження і просто поговорити про книжки. А тепер, коли з дисклеймерами покінчено, це точно остаточно все, про що я мала вас попередити. <laughs> Давайте дивитись на книги. І почати це відео я хочу з роману «Магічний корабель» Робін Гобб. Наскільки я розумію, це перша частина, знову ж таки, трилогії про магічні кораблі. І в цьому всесвіті мене дуже приваблює саме атмосфера морських пригод. Мені це дуже цікаво з дитинства, я дуже люблю такий сетінг, і я покладаю великі надії в будь-якому можливому сенсі цього слова на цю трилогію. Особливою родзинкою цього роману мають стати, власне, кораблі, які є живими, які є осередком магії, які самостійно можуть знаходити вітер, самостійно можуть прокладати курс і так далі, і є таким осередком пам'яті в тому числі. І якщо я правильно зрозуміла сюжет, то за один з таких кораблів якраз і будуть сперечатися два головних герої – дівчина на ім'я Алтея та капітан Кенніт.
Чикеніт. Якщо чесно, я не знаю, як правильно ставити наголос, але я думаю, що ви вже звикли, що на цьому каналі з наголосами дуже погано. І це буде така цеглина на 832 сторінки, що веде мене до надії, що шрифт буде читабельним і буде можна читати без якихось проблем з цієї точки зору цей роман. В будь-якому разі, анонсований роман десь на кінець червня, то я думаю, що на початку липня він вже буде в продажі, його можна буде купувати. І дуже шкода, що КСД не робить передзамовлення. Я б передзамовила. Наступною книгою, яку я читаю і на яку я покладаю надії, але в трошки іншому контексті, є роман «Книголюби» Емілі Генрі. Цей роман, скоріше за все, зацікавить тих, хто любить сучасні любовні романи, хто любить такі нетривіальні історії, особливо пов'язані з книжками, вочевидь, враховуючи назву цього роману. До цього я читала в Емілі Генрі тільки «Пляжне чтиво», і роман мені сподобався. Я не очікувала, що настільки він мені сподобається, але це був дуже класний досвід. Я проковтнула цю книгу за один день, а Олеся з каналу Literally Lesia казала, що «Книголюби» начебто їй сподобалися навіть більше, тому надії в мене на цей роман навіть більші. Якщо вірити анотації, яку я знайшла в інтернеті, то цей роман має розповідати нам про Нору Стівенс, дівчину, яка безпосередньо пов'язана з видавничим бізнесом, яка дуже любить книги і присвячує дуже багато себе саме читанню. І через певні обставини наша головна героїня буде переїздити в інше містечко, де по задумці вона матиме насолоджуватись краєвидами і гарними чоловіками в сорочках в клітинку. Але, як ви можете здогадатись, в таких романах ніколи не йде все по плану, тому замість чоловіків в гарних сорочках в клітинку наша головна героїня постійно стикається з хлопцем на ім'я Чарльз, який, буквально натикається на неї на кожному кроці. І це, як я розумію, буде основним рушієм сюжету. Цей сюжет звучить так, ніби читатися це буде дуже легко і дуже цікаво, але, знаючи Емілі Генрі, я очікую <clears throat> більш детальний аналіз, по-перше, тропів романтичної літератури, по-друге, обігрування певних кліше літератури такого характеру, і, по-третє, занурення в такі більш глибокі, більш соціально важливі теми. Принаймні в «Пляжному чтиві» саме так і було, і я очікую, що приблизно те саме буде і в «Книголюбах». Книгу, як і попередні книги Емілі Генрі, випускає видавництво Artbooks, і її вихід запланований на кінець липня. Тому якщо вас цікавить ця авторка або те, про що я вам щойно розповіла, то давайте чекати кінця липня разом. Ще однією книгою від видавництва «Віват», яку я чекатиму цього літа, буде книга «Цієї ж миті завтра» Емми Страуб. Це роман, який свого часу став національним бестселером США.
Став бестселером в New York Times. Із описів і відгуків, які я бачила, це роман, який по атмосфері буде нагадувати оці, знаєте, знамениті фільми 90-х років, які ми передивляємося, коли хочеться трошки поностальгувати по-хорошому за якимись романтичними історіями. Нашій головній героїні в цьому романі 40 років. В неї начебто непогане життя, вона живе в Нью-Йорку, вона має хорошу роботу, вона має всі причини бути задоволеною своїм життям і начебто такою і є. Але сидячи біля ліжка свого хворого батька у лікарні, наша головна героїня починає все ж таки замислюватись над тим, а чи насправді вона щаслива, чи насправді життя, яке вона проживає, це те життя, яке вона хотіла би проживати. І з цим питанням вона на наступний день прокидається 16-річною дівчиною і зустрічає, власне, свого батька. І от завдяки цьому художньому фантастичному припущенню наша головна героїня отримає шанс знову поговорити з батьком, знову зустріти його в тому віці, в якому зараз вона в основній сюжетній лінії, попитати про життя і про досвід, просто провести більше часу разом і подивитися на певні свої життєві вибори на тому шляху, який пройшла наша головна героїня. Я думаю, це буде історія про усвідомлення щастя, про рефлексію відносно свого життя. Не чекаю прям дуже глибокого психологізму, але я думаю, що це буде досить цікава історія, де можна буде подивитися на те, як було би, якби не було так, як є. Ну і максимально розкриваючи карти в цьому контексті, зачитаю вам рецензію, представлену на сайті видавництва з приводу цієї книги. Ідеально витримане пляжне чтиво для любителів фантастичної літератури, в якій є гумор, душа та подорожі в часі. Тому, якщо ви один з них, то зверніть увагу на цю книгу. Згідно з інформацією на сайті видавництва, книга очікується наприкінці липня. Наступною книгою, про яку я читаю, є книга «Довіра» Ернана Діаса. Це також книга видавництва «Віват», вона також очікується наприкінці липня. І ця книга мене цікавить і з точки зору сюжету, і з точки зору форми. Почнемо з сюжету. Історія двох напіввідлюдників – магната і його дружини, яка займається благодійністю. Пара створена на небесах, пара ексцентричних людей. Це вже цікаво звучить і мені нагадує трошки, знаєте, героїв Френсіса Скотта Фіцджеральда. Це в нас 20 століття, все реве, все розвивається. І от на фоні цього 20-го сторіччя живе наша пара. І все було б непогано, якби в певний момент наша головна героїня в цій парі не почала втрачати розум і контакт з реальністю. І ми, я так розумію, будемо спостерігати за тим, як це прогресує, як адаптуються наші герої до цієї ситуації, як вони реагують на неї, підтримують чи не підтримують одне одного.
І так далі. І звісно, що я чекаю певної атмосфери в цьому романі. Мені здається, що вона буде досить цікавою з точки зору, знаєте, зазирнути за кордони доступного, за кордони того, що прийнятно в суспільстві, особливо в суспільстві початку ХХ століття. Гроші, влада, вечірки, все оце. З точки зору форми книга багато обіцяє людям, які люблять експерименти, тому що вся ця історія буде прописана в 4 книгах, які будуть входити в одну оцю книгу з назвою «Довіра». Як написано на сайті видавництва, це в нас роман, автобіографія, щоденник і мемуари. І те, як це буде оформлено і як буде втілено, мене дуже і дуже інтригує. Особливо це мене інтригує з точки зору того, що в 23-му році книга отримала Пулітцерівську премію. А в 22-му році на Goodreads роман отримав номінацію «Найкращий історичний роман». Насправді, читаючи анотацію, мені не зовсім зрозуміло, чому саме історичний роман, але саме ця номінація дає мені надію на якраз відтворення оцієї атмосфери початку ХХ століття, всього, що там відбувалося, тому я покладаю великі надії на книгу «Довіра» і довіряю автору заздалегідь. Ну а якщо ви любите мемуари, то я рада вам розповісти про ще одну книгу, яку я дуже хочу і яка от щойно-щойно з пилу з жару вийшла в видавництві «Книголав». Це книга «Щоденник Ґуантанамо» Мохамеду Ульд-Слахі. Це свого роду безпрецедентний випадок, тому що це книга «Щоденник», власне, в'язня цієї в'язниці на Кубі. Автор і, відповідно, герой цього щоденника був ув'язненим через те, що був підозрюваним у терактах 11 вересня. Писати він почав цей щоденник через 3 роки, і, власне, він відтворює свій власний досвід перебування у цій в'язниці і привідкриває нам завісу над тим, що там, власне, відбувалося, як проходив процес, які були умови життя, і через що доводилося проходити Мохамеду Ульд-Слахі як і герою, і оповідачу, і автору, безпосередньому учаснику цих подій. Мені здається, що це дуже важлива, але дуже страшна має бути книга. І я рада, що її випустили, тому що вона мене цікавила досить давно, але я не знаходила її в українському виданні, а чомусь англійською мені рука взагалі не тягнулася її читати. Тому дуже щаслива, що вона є, вона у твердій палітурці, і вона от щойно-щойно вийшла, мені здається, десь всередині червня. Тому якщо ви таке любите, зверніть увагу. Ну а тепер я щаслива розказати вам про дві книги, які будуть виходити у видавництві «Фабула» і які дуже давно-давно мали з'явитися на нашому ринку. Перша книга – це «Клоун Шалімар» Салмана Рушді.
Це магічний реалізм, це історія Індії, це культурна спадщина, це становлення ісламу, протистояння культур, і це неймовірно чудовий текст має бути, принаймні з того, що я знаю про Салмана Рушді. Дуже давно ми чекали, поки будуть видавати цього автора. Дуже сподіваюся, що тепер він буде виходити активно. Тільки, ну, уявіть собі, першу книгу видали в 2005 році, і тільки от зараз, в 2024-му, вона буде виходити в нас. Не впевнена, що саме Клоун Шалімар виходив раніше. Я знаю, що «Опівнічні діти» точно виходили українською, тому що зараз цю книгу можна купити як мінімум за 2000 гривень. Коротше, якщо ви зацікавлені в культурі Індії, якщо вам подобається магічний реалізм, якщо вам подобаються яскраві персонажі, яскраві повороти сюжетів і такі, знаєте, насичені барви в розповіді, насичена атмосфера, то Клоун Шалімар – це ваш вибір і точно книга варта уваги. Давайте купувати Рушді активно, щоб його активно видавали, тому що це дуже-дуже важливий автор для сучасного контексту. Вихід цього роману нам, до речі, обіцяють 20 липня також, тому залишилося зовсім трошки чекати. І другим романом, про який я вам казала, є роман «Кохана» Тоні Моррісон. Тоні Моррісон чудова. Це лауреатка Нобелівської премії, лауреатка Пулітцерівської премії. Це дуже-дуже талановита письменниця, яка майстерно грає з деталями, і кожен, кожен нюанс в її текстах має значення, повірте. «Кохану» вже видавали у видавництві «Фабула», це не вперше видають Тоні Моррісон, але накладу старого вже немає, а новий нас чекає у середині липня. Схрестимо пальчики, щоб активніше видавали Тоні Моррісон. «Кохана» – це роман, натхнений реальною історією рабині зі штату Кентукі, яка пережила жахливі речі і начебто змогла втекти, звільнитися з цього полону. Але, звісно, ми всі розуміємо, що такі речі, які відбувалися на плантаціях, вони ніколи не забуваються і не стираються з пам'яті, вони завжди залишаються з людиною. І з того, що я знаю, ми якраз і будемо спостерігати за тим, які привиди і яким чином переслідують нашу головну героїню, рабиню, колишню рабиню на ім'я Сет. Це дуже трагічна історія, одразу вас попереджаю, але мені здається, вона дуже важлива і вона варта уваги. Я читала в Тоні Моррісон «Найблакитніші очі», чудовий роман, і я дуже сподіваюся, що колись він також вийде українською мовою. І остання книга, про яку я вам сьогодні розкажу, це книга, яка не вийде, на жаль, влітку, але вона вийде восени, в вересні, якщо буде точною. І це буде книга «Людина моря. Томас Манн і любов його життя» Фолькера Вайдермана. По суті, це біографія Томаса Манна, особливо це актуально в контексті того, що лабораторія останнім часом активно видає Томаса Манна. Нещодавно вийшли Буденброки, наприклад.
І я дуже сподіваюся побачити інші твори письменника також виданими. І мені здається, це класна книга для всіх, хто цікавиться особистістю автора і лауреата Нобелівської премії. Обіцяють, що книга буде тепла, насичена гумором, насичена цікавими фактами і такого дуже людяного, дуже зворушливого ставлення до подій в житті Томаса Мана. Я люблю читати цікаво написані біографії, тим паче цікаво написані біографії людей, які мене цікавлять. А Томас Ман є такою людиною. Тому, якщо ви також зацікавлені в темі, то раджу зазирнути на сайт лабораторії, і там можна, мені здається, навіть зробити передзамовлення. І оце були всі новинки, на які особисто я чекаю цього літа, принаймні з тих, про які мені наразі відомо. Скоріше за все, на цей момент КСД вже оновили списки анонсів, і я знайшла ще більше новинок, на які чекати, але от на сьогодні це точно все, що мене цікавить в контексті літа і початку осені. Ну що, друзі, сталося саме так, як гадалося. КСД таки випустив анонс на серпень, і знаєте, що в цьому анонсі офіційно представлена книга, яку я чекаю дуже давно. Тому Надя з майбутнього, яка наразі якраз монтує відео, яке ви зараз дивитесь, прийшла до вас з додатковим включенням про цю книгу, тому що про неї я не сказати не можу. Я кажу про книгу «Біла кімната» авторки Марії Маргуліс, вона ж Маша з каналу Reading Mary. Я чекаю виходу цієї книги з моменту, як ми вперше особисто познайомились, тому що, та навіть більше, в принципі, я ще коли глядачкою її каналу була, я вже її почала чекати, але особливо зріс рівень очікувань, коли ми вперше з Машею зустрілися в книжковому леві, і вона мені повідомила радісно, що її книгу нарешті взяли в роботу, і вона скоро вийде. І з того моменту я прям чекаю на її вихід. На той випадок, якщо ви раптом нічого про неї ще не чули і не знаєте, давайте я вам зачитаю анотацію для того, щоб нічого не приврати, не переплутати, не прикрасити, тому що я тут, розумієте, самі особисто зацікавлена особа, тому просто прочитаю вам анотацію. П'ятеро незнайомих чоловіків один за одним прокидаються в таємничій білій кімнаті. Місці, де час викривлений, вікна не відчиняються, а в стінах немає дверей. Замкнені в одному просторі, вони намагаються зберегти здоровий глузд та зрозуміти, як тут опинилися. Незнайомці мають несхожі характери, по-різному реагують на своє заточення і неоднозначно сприймають товариство один одного, але їх об'єднує спільна мета – знайти вихід. І, здавалось би, на цьому анотація могла б закінчитись. Але тут є plot twist. Анотація триває далі. Та який стосунок до всього цього має пара закоханих, історія яких розгортається в Києві 2010-х років? Вони такі різні і разом з тим, наче споріднені душі. Вони відштовхують одне одного і не можуть жити нарізно. Вони долають перешкоди і перемагають власних демонів, щоб прожити свій момент і відпустити його у вічність.
Не чекали? От і я не чекала. Книга зовсім скоро побачить цей світ, і я дуже тішуся за Машу в першу чергу. Це дуже велике досягнення, це результат дуже великої, кропіткої роботи. І я щиро закликаю вас ознайомитися з її роботою. По-перше, знаючи Машу, я впевнена, що вона дуже крута. А по-друге, це неймовірний прецедент для буктюбу. Мені здається, от де-де, а на буктюбі дуже багато креаторів, які теж колись мали таку мрію, або мають її наразі, але бояться до неї підступитися. Я маю на увазі мрію випустити свою книгу. І от якраз приклад Маші і її книги наочно показує, що все можливо при правильному підході, при наполегливості, при пошуках варіантів можливих. Все можливо. І мені б хотілося, Маша, якщо ти дивишся, максимально тебе в цьому підтримати. І я сподіваюся, що тепер я тут не одна така. Тож на цьому я вас залишаю чекати серпня і повертаюся до монтажу відео. Тепер точно все. Дуже вам дякую за перегляд. Розкажіть, будь ласка, які новинки чекаєте ви. Розкажіть, як вам такий формат, чи вам цікаво такі відео знімати, не знімати їх, як часто. Тому що, з одного боку, таке відео просили в коментарях, з іншого боку, я не впевнена, що це актуально для більшості. Коротше, діліться своїм враженням. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому, будь ласка, лайк. Це дуже допоможе просуванню мого контенту. Дякую, що додивилися. Вибачте за перепади зі світлом. Таке у нас тепер життя. Ну і, як завжди, я бажаю вам тільки найцікавіших книг, щоб всі передзамовлення, які ви робили, приходили вчасно і було ще більше класних представників літератури на нашому ринку. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Пока!